На базі дошкільного навчального закладу номер 17 пройшло засідання школи молодого вихователя. Це не є програмою держави, а цілковита ініціатива міського управління освіти та науки і вихователів дитячих садочків. Цього разу темою засідання був метод теорії розв'язання винахідницьких завдань. Цей метод ще у 90-х роках взяли на озброєння педагоги 17-го садочку, тому їм є що розказати і показати молоді.
Вони впливають на розвиток дитини, мовлення, пам'ять, увагу, уяву. Ми застосовуємо в себе в навчально-виховному процесі. А ця теорія для нас прийшла дуже, як сказати, ще з 90-х років. Ми піонерами є в цій даній справі, і ви бачили по сьогоднішній виставці, як вихователі творчо підходять до розвитку цієї теорії. І всі, які ви бачили надбання, що стоять на виставці, це все авторські розробки по тих методах, які є в теорії.
Протягом 2 годин молоді спеціалісти інших садочків міста мали змогу побачити, як на практиці використовується метод ТРВЗ і як на нього реагують діти. Після побаченого вихователі зробили певні висновки. Дошкільнята із радістю брали участь у усіх завданнях, що їм давала вихователь, й уявляли себе то олівцями, то казковими героями.
Методика ТРВЗ, вона здається, що вона важка, але коли вдивляєшся і починаєш працювати по цій методиці, то дуже легко і цікаво дітям. І на сьогоднішніх заняттях було дуже видно, що вихователі працюють по тій методиці з дітками. Дітки дуже гарно входять в ці образи, які пропонують вихователі. Дуже мені сподобалось розповідання казок по схемам. Це дуже цікавий метод. Я ще його в свою роботу так сильно не пропонувала дітям, бо я працюю на молодшій групі. Мабуть, в майбутньому, коли я буду працювати в старшій групі, я цю всю методику ТРВЗ візьму в свою практику.
В Україні є багато подібних шкіл молодого вихователя, але усі вони створені на базі одного якогось закладу. У Бердичеві це загальноміська справа. Якщо вже ділитися досвідом, то з усіма, вважають учасники школи.
З кожним роком до наших дошкільних закладів нашого міста приходить дуже багато молоді. І ми якомога намагаємося їм допомогти, тому що вони в педколеджах отримують тільки базові знання. А тут іде використання інноваційних технологій безпосередньо в роботі з дітьми. Я думаю, що саме творчий вихователь може виховати творчу особистість. Через те ми збагачуємо їхній такий незначний досвід методами і прийомами, ну, безпосередньо сьогодні це ТРВЗ. Надалі це будуть інші технології, інші методики.
Наші вихователі творять по-своєму. Молоді вихователі подивляться на наших вихователів і будуть творити по-своєму. Тому що творчості, як кажуть, предела нет на російській мові, так? Без границь, творчість без границь. Але молодь є молодь.
І коли от досвідчений вихователь, йому важче перестроїтись, працювати по-новому, по інноваціях, то молодь, вона працює, вона більш така без стереотипів, вона більш контактніша. І я думаю, що ви бачили по жвавості обсуджень молодими вихователями, наскільки вони були задоволені від занять.
Окрім як подивитись, колектив дитячого садочку номер 17 запропонував вихователям спробувати метод ТРВЗ на практиці. Молоді спеціалісти малювали нитками, ватними паличками та іншими підручними засобами, уявляли, яким би було життя без вихователів, та знаходили усі плюси і мінуси їхньої нелегкої, але такої потрібної роботи.